Настигла така дуже трагічна новина. Загинув наш побратим Мирослав Мисла. Це цей хлопець, цей чоловік, цей лицар з дві тисячі чотирнадцятого року є членом організації «Сокіл». На сьогодні він був членом проводу цієї організації. У перші дні війни він пішов добровольцем у батальйон «Січ». Пізніше він був у батальйоні «Карпатська Січ» і на сьогодні він був військовим дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України, третього батальйону восьмої роти, яка, по суті, і була, е, створена із бійців Карпатської Січі.
На місці стій! Підтягнулись, підтягнулись. Відійдіть, будь ласка, на десять метрів назад.
Друзі, буквально місяць тому Мирослав Мисла став офіцером.
Заповнюйте, заповнюйте.
Він міг бути основою, кістяком нових Збройних сил України. Його побратими з Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», а також Карпатської Січі, хочуть закликати всіх вас провести з гідністю його в останній путь на землі, а також привітати його салютом у небесному воїнстві. Я хочу зараз надати слово очільнику Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» Юрію Чорноті.
Слава нації! Кажуть, що сьогодні загинув друг Мирослав. Але насправді він з нами в строю. Він назавжди з нами в строю. Присутній. Підрозділ до молитви!
Будь ласка.
Україно, свята мати героїв,
Україно, свята мати героїв,
зійди до серця мого,
зійди до серця мого,
прилинь бурею вітру кавказького,
прилинь бурею вітру кавказького,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
Нехай тобі відроджуся,
Нехай тобі відроджуся,
славою твоєю опромінюся,
славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє,
бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя.
бо ти все моє щастя.
Задзвони мені брязкотом кайдан,
Зазвони мені брязкотом кайдан,
скрипом шибениць у понурі ранки.
скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки закатованих,
Принеси мені зойки закатованих,
в льохах, в тюрмах і на засланні,
в льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб росло завзяття і міць,
щоб росло завзяття і міць,
щоб сміло йшов я у бій,
щоб сміло йшов я у бій,
як ішли герої за тебе,
як ішли герої за тебе, за твою славу,
за твою славу, за твої святі ідеї,
за твої святі ідеї,
щоб помстити ганьбу, щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих в Кінгірі і Воркуті,
невинну кров помордованих в Кінгірі і Воркуті,
геройську смерть героїв української нації,
геройську смерть героїв української нації,
Української національної революції,
Української національної революції,
полковника Євгена Коновальця,
полковника Євгена Коновальця,
Басараб Головінського,
Басараб Головінського, Шухевича і Бандери
Шухевича і Бандери і тисяч інших незнаних нам,
і тисяч інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком загребані,
що їх кості порозкидані або тайком загребані,
спали вогнем життєтворчим усю болість у серці моєму,
спали вогнем життєтворчим всю болість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я,
Страху нехай не знаю я,
не знаю, що таке вагання,
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух,
Скріпи мій дух,
загартуй волю, у серці замешкай моєму,
загартуй волю, у серці замешкай моєму,
в льохах, в тюрмах і на засланні,
в льохах, у тюрмах і на засланні,
рости мене до ясних чинів,
рости мене до ясних чинів,
в чинах тих хай знайду я смерть,
в чинах тих хай знайду я смерть,
солодку смерть у муках за тебе,
солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі.
і розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі, Відвічна Україна, могутня і соборна, Слава нації!
Відвічна Україна, могутня і соборна. Смерть ворогам!
Так як і того прохолодного ранку, після молитви, яку читав друг мисливець, ми із вулиці Інститутської, з вулиці Героїв Небесної Сотні, відправилися в зону бойових дій, відправилися визволяти терени української держави від московських окупантів.
Після молитви, яку ми сьогодні прочитали разом із другом мисливцем, ми усвідомлюємо, що ми також зобов'язані знову йти у бій. Іти у бій для того, щоб звільняти нашу землю від московських окупантів. Але попри цю священну місію, у нас додається ще одна місія. Це місія – це священна помста за друга мисливця. Це священна помста за кожного українця, який загинув на цій війні. Це священна помста за кожну сироту, за кожну вдову, за кожну матір і батька, що поховали своїх молодих синів і дочок. Це помста за всіх українців, за всі покоління, які боролися за цю державу. Це помста за наших побратимів, які в строю з нами сьогодні, чиї душі тут поруч. Це помста за всю кривду, яка принесена нам ордою. Наша священна місія – знищити цю орду. Вона не має права на існування. Душі полеглих не пробачать нам слабкості, якщо ми не сповнимо свою священну місію. Якщо ми не поховаємо в попелі імперії кремлівську ординську Москву. Це наше призначення. Це призначення українців. Призначення нас, як чинного покоління українських націоналістів. Це наш священний обов'язок. Це наше право і наша привілея. Слава Україні! Слава нації! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Підрозділ, спочинь!
Брати і сестри, мене звуть Святослав Бойко, я лідер гурту «Широкий лан». Мій виступ сьогодні е, не був запланований, він є імпровізований і буде короткий. Я дуже шкодую, що особисто не знав друга мисливця. Я шкодую, що не знаю багатьох тих героїв, які зараз захищають наші східні кордони від російської навали. Проте я впевнений, що його подвиг повинен і буде жити в наших ділах, в наших майбутніх ділах. А його погляд, його ідеї ми будемо бачити в очах наших дітей. І на прощання другу мисливцю хочу зіграти пісню, яку ми завжди присвячуємо всім полеглим бійцям за волю. «Валькірія».
Я знаю, ти ведеш мене в останню путь. В палатах Одіна я житиму в віках. Я знаю, днів земних нам не повернуть. Несе увись мене дракар, огнений птах. Твої уста дарують морок ночі. Несе прокляття усмішка твоя, та як прекрасно сяють твої очі. Я твій, бери мене, валькиріє моя. Життя – це бій, а смерть – це перемога. У серці Бог, а в пісні ти і я. Та знаю я, закінчиться моя земна дорога. І ти прийдеш, валькіріє моя, твої уста дарують морок ночі. Несе прокляття усмішка твоя, та як прекрасно сяють твої очі. Я твій, бери мене, валькиріє моя.
Літали стріли все життя над головою, все тіло в шрамах кровної вражди. Та ось нарешті ми зустрілися з тобою. Веди мене, Валькірія, веди, твої уста дарують морок ночі. Несе прокляття усмішка твоя, та як прекрасно сяють твої очі. Я твій, бери мене, Валькіріє моя. Валькіріє моя. Я твій, бери мене, Валькірія моя. Другу мисливцю тричі! Слава! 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 Дякую.